Вітаю! Сьогодні ми з вами виконаємо лабораторну роботу заломлення світла на межі поділу двох середовищ. Метою даної роботи буде вивчити явище заломлення світла на межі скло-повітря, а також визначити показник заломлення скла відносно повітря. Для виконання роботи нам потрібна наступна установка, яка складається з плоскопаралельної пластинки, аркуша паперу, олівця або ручки і, найголовніше, лазера. Для виконання цієї лабораторної роботи пригадаємо певні теоретичні відомості про явище заломлення світла.
Заломлення світла – це зміна напрямку поширення світла в разі його проходження через межу поділу двох середовищ. Заломлений промінь – це промінь, що задає напрямок заломленого пучка світла. Явище заломлення світла на межі поділу двох середовищ характеризується трьома кутами. Альфа – це кут падіння, бета – кут відбивання і гамма – кут заломлення, або ж кут, утворений заломленим променем і перпендикуляром до межі поділу двох середовищ, проведеним із точки падіння променя. Промені падаючий, відбитий та заломлений, а також перпендикуляр до межі поділу двох середовищ, проведений із точки падіння, лежать в одній площині. Для двох даних середовищ відношення синуса кута падіння альфа до синуса кута заломлення гамма є величиною незмінною. Синус альфа поділене на синус гамма дорівнює n, де n – це відносний показник заломлення. Відносний показник заломлення показує, у скільки разів швидкість розповсюдження світла у середовищі 1 більша за швидкість розповсюдження світла у середовищі 2. Для початку підготуємо матеріали для нашого експерименту. Кладемо скляну пластинку на аркуш паперу і відмічаємо точку падіння лазера на неї. Це буде точка О. Від точки О малюємо перпендикуляр до верхньої грані плоскопаралельної пластини. За допомогою циркуля будуємо коло радіусом 4-5 см із центром у точці О. Тепер виставимо пластину таким чином, щоб лазер падав на пластинку під довільним кутом. Точка перетину кола і променя позначаємо літерою А. Точку виходу променя із плоскопаралельної пластини також відмічаємо. Це буде точка М. З'єднавши точки М і О, проводимо пряму. Перетин кола із цією прямою позначимо точкою Б. Тепер давайте розглянемо вимірювання на тій моделі, яку ми тільки що намалювали. За законом Снеліуса, коефіцієнт заломлення рівний синусу альфа, поділеному на синус гамма. Кути альфа і гамма відмічені на нашому малюнку. За визначенням, синус кута – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Гіпотенуза в нашому випадку – це радіус кола, а катет – відрізок А, який ви можете бачити на малюнку. Аналогічно визначається синус кута гамма.
Підставимо ці дроби у наш вираз для показника заломлення. Перевернувши дріб у дільнику та скоротивши на r у чисельнику та знаменнику, отримаємо, що наш показник заломлення відзначається відношенням А поділити на Б. Для коректних обчислень важливо правильно відмітити відрізки А та Б. Вони мають бути перпендикулярні до відрізка К, який позначений на малюнку. Відрізок К – це ніщо інше, як перпендикуляр до нашої скляної пластини. Вимірювання відрізків А та Б проведемо за допомогою звичайної лінійки. З А все просто. Проводимо перпендикуляр до К із точки А велике. Цю точку ми вже позначили раніше. І вимірюємо його довжину. З відрізком Б процедура така сама. Тільки перпендикуляр проводимо із точки Б велике. Нагадуємо, як знаходити точку Б. З'єднаємо центр кола та точку виходу променя з пластини і проведемо пряму. Перетин цієї прямої з колом і буде точкою Б велике. Усі ці вимірювання необхідно провести кілька разів, щоб отримані результати були більш точними. Ми проведемо три вимірювання. Приступимо до обчислень. Підставимо наші пари значень А та Б у формулу для показника заломлення. Отримаємо три значення. Як ви можете бачити, усі значення можуть трохи відрізнятися між собою. І це абсолютно нормально, оскільки наші вимірювання реальні, а результати залежать від дуже багатьох речей, від правильно поставленої точки до місця прикладання лінійки. За кінцеве значення, яке ми виміряли, візьмемо середнє арифметичне наших трьох n. На цьому наші обчислення закінчені.
Всі дані та обрахунки ви можете знайти на сайті, посилання на яке в описі до цього відео. Дякую за увагу і до нових зустрічей!